Ну що, всім доброго дня знову. Приїхали ми з ВЛК. І як ви розумієте, де я знаходжуся, значить, я не звільнений. Можете мене привітати. Там написано: придатний до військової служби. Да. На підставі статті 64 Б 78 Б, В, вернее, графи 2, розкладу хвороб графи ТДВ. Діагноз та постанова ВЛК 2 про призначений зв'язок захворювання, травми, порушення контузії, каліцтва, віддалені наслідки травми правого колінного суглобу і поширений остеохондроз хребта з незначним порушенням функцій. Так що завтра їду вже в частину або в Одеську область, чи місто Одеса, або в Вінницю. В учебку на 45 днів. А потім мені синок повинен скинути прошення від свого командира. І я з цим прошенням по закінченню терміну учебки йду до начальства, показую їм цей документ, і мене направляють в 93-ю бригаду. Так що от так от. І, <laughs> до речі, сьогодні у нас, як не странно, може побачили, блін, коротше, цей тікток, блін, за те харчування, що у нас було, блін. Ну, сьогодні супік набагато кращий. Гороховий супець, каша гречнева, рис там білий, білісінький. Ну, зато подлива з куриным м'ясом. Так що було б нормально. По сравнению з тим, со вчорашнім, блін, це жесть. Так що от так от. Короче, Серега, якому сьогодні 54 роки, також іде служить. Всього лиш один у нас, Саня, його відпустили до завтра, тому що він осічка рядом тут живе. Він пішов додому. Ну, вроде бы должны його спасати. Так що от так от. Бережіть себе. Бажаю вам міцного здоров'я.